Друзі, ми запрошуємо вас у надзвичайно цікавий тур, освітній тур університетами Чехії. Він відбудеться в останній тиждень жовтня, коли традиційно в наших школах є осінні канікули. Що це за тур? Університети, гуртожитки і екскурсії містом. Прага, Усть над Лабем. Дві підготовчі програми, шість університетів, декілька гуртожитків і можливість за чотири, там, три-чотири дні отримати чітке уявлення, чи це ваша країна, чи ні, чи це ваша країна за фінансами, чи це ваша країна за духом університетів, за гуртожитками, за підготовками і за перспективами. Треба відчути, чи хотілося б вам жити в цій країні, перш ніж інвестувати в освіту в чеських університетах і планувати своє життя в Чехії.